Так. Друже Да Вінчі, зараз знаходимося на передовій, так, яка... Так, ще.
Давай. Давай, поїхали.
Угу. Так, ми зараз знаходимося на передовій, друже Да Вінчі. Яка ситуація зараз на цей момент взагалі в зоні, в так званій зоні АТО, от на цій ділянці, де стоять твій підрозділ?
Досить напружена ситуація. Час від часу мінометні обстріли йдуть 82-го і 120 калібра. Вот, досить точно, ну, не то, що точно, досить часто працює ствольна артилерія. Тобто 122, 152. Вот. Ну, обстріли стрілковий чуть уменшився, більш він так під самий вечір починається стрілковий бій, там РПГ, СПГ. Так, відносно днем менш більш спокійніше, а вечір починається вже.
Друже Да Вінчі, які перспективи? Ось ми об'являємо в так званий режим тишини і гинуть наші хлопці, так? От ти спілкуєшся з командирами іншими, які перспективи?
А ми не заявляємо про режим тиші. Тобто в основному це беруть вони режим тиші і ОБСЄ, ну, більш на їхню сторону працює. От. І коли, наприклад, наші обстріли, вони даже, ну, по нам йдуть обстріли, от, вони навіть, ну, не часто зафіксовують їх. От. По перспективам перемиря завжди перемиря мінус нам вже йде, тому що, виходить, вони зараз укріпляються, кучкуються, готуються, непонятно до чого, тобто зафіксується однозначно. Пересування техніки, личного состава, переброска вооруження, танків і прочого, це зафіксовано.
Друже, диверсійні групи зараз вже в літо, скажімо так, зелень все покрила. Як працюють російські диверсійні групи?
Ну, вони. Я не можу стверджувати, що це російські там диверсійні групи, бо якщо б працювали професіонали, ми б їх не бачили. От. А працювали якісь, ну, можливо, да, ну, замітили їх теж, по ним трошки відпрацювали, бо досить таки на близьку відстань підходили до 150, на 150 метрів, ближче не підходили поки.
Дилетанти? Наскільки підходять? А можеш розказати, що можливо про здобутки твого підрозділу останнім часом, якщо це, ну, щоб так, для України?
Прилетела мина.
Ну, здобутки мого підрозділу, перш за все, це займання нових позицій, окапування.
Еще летит.
Та не переживай, падає далеко
Да.
Тобто ви просуваєтесь,
поки що. Ну, по чуть-чуть, в основному прокапаємося, стараємося укріплятися більше. Здобутків насправді дуже багато, от, але я не можу зараз їх поки на общий загал викидати, да, тому що я горджуся своїми хлопцями, вони в мене самі найкращі.
виносите.
І перша штурмова як є, так і буде. І працювати в інтересах Українського народу в захисті територіальної цілісності України.
Так, останнє запитання. Дуже багато хлопців йдуть, хочуть йти до тебе, іменно твій підрозділ, говорять, що Да Вінчі відноситься як до собі рівних. В чому секрет? От в чому ти, як ти з хлопцями, да? Ти бойовий командир, легенда. За тебе так, а прості хлопці всі хочуть йти воювати до Да Вінчі.
Та ні.
Я не один раз чув, що я хочу до Да Вінчі, я хочу до Да Вінчі. В чому секрет?
Ну, я не знаю. Я не буду себе там якось вихваляти. В принципі, я думаю, це стоїть моїх бійців попитати, чому. Ну, у мене всі рівні, я стараюся контролювати всіх і все, щоб не було ніяких конфліктів і в загальному там якихось прецедентів.
Говорили, що за тобі дають десятки тисяч доларів. Можна назвати сепаратисти, можна назвати якусь точніше?
Я не знаю ціну за свою голову, тому не буду стверджувати це.
Слава Україні!
Героям слава.
Так, все. Прошу Да Вінчі.